Доброго дня! Моє ім'я Валентина і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Прийшла пора почати тиждень стартів. Нащо це, скажете? В мене так багато іграшок початих. Ну, для того, щоб життя не було таким сумним. Хай буде краще побільше роботи. Що ж я буду в'язати на цьому тижні стартів? Скоріше за все, що я буду брати не 6 проєктів, а 5. Ну, а зв'яжу, може, 3, може 4. Зараз поясню чому. Перший проєкт ось така пряжа. Це буде шапка синові. Пряжа Alize Lana Gold, 240 метрів на 100 грам, напівшерсть. У сина є шапки, але тільки вони вже минулорічні, час оновити гардероб. Тому цей проєкт у мене в пріоритеті. І, можливо, що я не почну слідуючий, поки не закончу цей. Ну, потрібна шапка. Перший проєкт. Так, суваємо. Другий проєкт. Така ниточка. Вона з люрексом, та, на жаль, люрексу не видно. Не знаю, чи буде, як воно. Вибачаю, що таке освітлення, але у нас і зранку вечір. Фактично. Трошки сонечко десь прогляне між хмарами, ну мало. Що це буде? Так, я не сказала, Lana Gold від YarnArt, 400 метрів на 100 грам. І хто це буде, ну, я вам підкажу, якщо ви самі не здогадуєтесь, це буде ще один сніговик. Такого ще не в'язала. Побачимо, що вийде. Слідуючий проект. Оця основна ниточка, до неї або така, або така. Яка, ще не знаю. Ну, потім оприділюсь, подивлюсь. Здається, все-таки жовта, зелена надто вона, ну, дуже вже вона не підходить. Це світло-салатова. Вона на камері, здається, жовтувата, вона світло-світло-світло салатова. Слідуючий проект. Основна нитка. Цієї пряжі візьметься зовсім трішки. І це буде теж основна нитка. Це четвертий проект. Ну і п'ятий. Зараз я темне приберу з кадру. Положу слідуюче темне. Так, на жаль, погане освітлення. Погано видно. Метраж 220 метрів на 100 грам, здається.
Це п'ятий проект, і я не впевнена в тому, що я його почну. Не знаю. З п'яти проєктів 4 я точно начну, а п'ятий під питанням, тому що мені треба закінчити шапку. Ну, от буду починати роботу. Це тут кінчичок, так, хоч частиночку в кадр. Я думаю, що закінчу я тільки один моточок, але ж решта, як завжди, потрошку-потрошку всіх моточків. Тепер далі. Відео слідуюче. Я не буду знімати щодня, от оцей день закінчився, ось що зроблено. Я потім одним файлом зніму все по кожному проекту, розкажу детальніше і два відео з'єднаю, тому що так набагато легше, швидше і простіше, бо все на зараз багато роботи. Я не роблю ці зборки відео, не редактую їх, це син робить. І тоді всі разом приєднаю. У мене пройде кілька днів, а у вас буквально доля секунди. Що ж, до зустрічі. Ну ось і завершився мій тиждень стартів. І розповім, що я за цей час зробила. Це був перший старт і перша фінішна робота, тому що мені потрібно було зв'язати його швидко. Її, цю шапочку. Шапка для сина, розмір голови 60 см, висоту 16,5 в половинному розмірі, а якщо повністю від вуха до вуха 37. Пішов майже весь моточок, залишилося в мене, ну там метрів 5 клубочка, я не брала його з собою. Резинка 2 на 2. Завершила, закривала верхівку в 4 місцях по 2 петлі з кожної сторони. Ось ви бачите, якщо видно, звісно. Мені видно, вам я не знаю. Ну, поки що воно нічого не видно до пуття, тому що шапка ще не випрана. Зараз закінчу зйомки і вкину її у водичку, щоб трохи покисла, а потім виперу. Перший проєкт. От що в мене вийшло. Потратила я 2 дні. Це не значить, що я в'яжу з 7 годин ранку там до 20 вечора. Ні, я працюю в день, в'яжу 4 години. Тим більше, що ця шапка чорна нитка, в'язати було дуже важко. Ще нашим освітленням, ви знаєте, що світло вимикали. Плюс дні були такі темні, сьогодні такий перший більш-менш ясний день. І я бігом, бігом, бігом знімаю. Хоча можна було зняти ще позавчора. Перший проєкт. Другий проєкт. Ось такий в мене сніговик. Звісно, він не дов'язаний ще. Іграшка гарно стоїть.
От. Ноги ось так от зроблені. Вони пришиті трішки з хитринкою, тому вона опирається на задницю і стоїть хорошо, задниця, на цю частину, задню частину. Що ще тут треба? Це не завершено, звісно ж. Я думаю, всі це розуміють. Треба ще сюди одягти шапочку. Одягти це не значить кофту, пальто, ні, це значить шарф, снуд. Скоріше, мабуть, снуд. Шапка, ну і оформлення. Другий проект. Третій проект. Зараз покажу, підготувала. Ось так от. Ну, я думаю, вже здогадались, хто це у нас такий. І почала тулуб. У мене тут аж дві частини. Я зв'язала спочатку ось такий тулуб. Потім зрозуміла, що він малуватий. Це ж таки жаба, вона повинна бути пузатенькою. І зв'язала товщу трохи її. Угу. Зараз теж воно тут, щоб найкраще було. Ну, видно, все одно ж не буде до пуття через все це десь так. Ви скажете, нащо це я в'яжу по-своєму. Скажете, нащо придумати, якщо в інтернеті багато різних описів жаб, які хочеш. Я хочу свою. Таку, щоб мене устраювала повністю, по тому, що мені подобається. Хоча в житті я жаб не дуже люблю. І так, це третій проект. Пішов ще день. Навіть я в'язала більше, ніж 4 години, я в'язала, мабуть, годин 7. Ну, захопилася. Не вірите, один пальчик 15 хвилин. От тільки пальчики, тут 45 і тут 45, півтори години тільки пальчики. Так що я в'язала досить багато. Захопилася, таке теж буває. Так, зараз дістану свій третій проект. Ось він такий. Це, мабуть, треба прибрати з кадру, щоб вид був кращий. От. На жаль, воно на блакитне, на блакитному погано видно. Хто це буде, я вам скажу трохи пізніше. Сподіваюся, що в мене вийде. Скажете, що мало за 4 години. Правильно, тому що я в'язала теж не 4 години, я в'язала годин 6, спідниці в мене вийшло 2. Ця вийшла великувата, мені не подобається такий варіант, тому я перев'язала по-другому трішки.
Я думала, тут починала в'язати зверху вниз, але не вгадала кількість петель так, але ну, мені так не сподобалося. Я перев'язала по-іншому. Тут теж пришию потім кружево. І буде таке все. Ну ось все, що в мене по тижню стартів. У мене вийшла одна готова робота, ще плюс 3 незакінчені проекти. <laughs> Ви скажете, що ти з ними будеш робити? А що буду робити? Про це в слідуючому відео. Ну а зараз пока-пока. Будемо працювати далі. Що дов'язувати, що перев'язувати, а що просто прати і віддати людині, синочку своєму носить. На цьому в мене все. Пока-пока.